Всім привіт! Проведемо день разом. Я розпочинаю свій ранок з процедур. Маю такі апарати, які працюють разом з таким додатком. Сканую свою шкіру, і за допомогою цього воно мені підбирає, який я повинна зробити догляд вранці і ввечері. Також тут є свій магазин, можна купити різні інші прилади, косметику і дуже багато різних програм. Потім я роблю собі ранкову каву, їм піцу, рецепт піци є, ну і, звичайно ж, вибираю улюблені батончики Фіззі. Далі я йду на ранкове тренування. Сьогодні у мене було тренування ніжок. І ви тільки погляньте на цю милоту, маленьку обіз'янку хтось приніс. Далі я готую собі обід. Такий у мене гарний обід вийшов. Потім ми пішли з дитиною на розвиваючі заняття. Ну, а після занять я прийшла готувати вечерю, запіканку. Рецепт також є уже у профілі. Поки вечеря готується, я приступаю до свого вечірнього догляду, знімаю макіяж, користуюсь тим же додатком. Ось такі два прилади маю. Спочатку я беру скрабер, наношу гель. Сьогодні у мене ввечері термопілінг. Обираю функцію, тут дуже багато функцій, є мікротоки, є термо, є просто скрабування, ну, тобто дуже багато. Термо – це значить нагрівається лопатка і ще краще відкриває пори для того, щоб туди проникав гель. Після цього я беру інший апарат мікротоковий, також його вмикаю і ще проходжуся по очам. Па-па! Дякую, що провели цей день зі мною.